Ліжко шоколадка. Це моделька Фолі виробника ВАМ. В магазині вона представлена з підйомним механізмом, має ось такі чіткі квадратики, достатньо такі пухкі, не суперм'які, але чіткі. Вона йде з підйомним механізмом, з металевим каркасом, верхня металева рама і нижня металева рама. За рахунок цього ліжко можна ставити на будь-які ніжки. Тут стандартна ніжка п'ять сантиметрів. Можна поставити на високі ніжки під робота-пилососа, так як ось на цьому ліжку, тут дванадцять сантиметрів. Відповідно, у вас буде вища висота посадки і кращий доступ під ліжко. Хоча тут є ще доступ а, з внутрішньої частини ліжка, так як тут дно здвигається. Його можна вийняти, пере-, перетягнути на інший бік, щоб поприбирати. Ціна ліжка в такій комплектації, це у нас друга категорія тканини, двадцять тисяч триста дев'яносто гривень.